Bonjour, mes amis! Вітаю на черговому занятті французької. Enchanté de vous voir! Рада вас бачити. На минулому занятті ми вивчили перші три правила читання. Перевіримо, чи все ви запам'ятали, а потім вивчимо наступні три правила читання. Répétez après moi. Повторіть за мною. Sans pardon. Ouvrons tombe. Pompe. Compte. Poumon. Ronde. Monter. Bonjour. Tu as raison. Nous allons au concert. Non, nous restons à la maison. Nous dessinons un balcon et un wagon marron. Cou, tout, rouge ou, vous, nous, jouer, trouver, ouvrir, sourire. La boule est rouge. Vous pouvez nous aider. Où vous voulez écouter ça? Il, pi, mine, prime, Marie, livre, primitive, prix, mi, M T C, les D, pas ami, li écrit, offert, il dit, soldat, sport, petit, nid, renard, riz, ne avait, pris. Дуже дякую. Отже, переходимо до наступного матеріалу. Розмовляємо французькою. Ви вже вмієте вітатись. Bonjour, salut. А сьогодні навчимось знайомитись. Подивіться, будь ласка, на нові речення. Tu t'appelles comment? Як тебе звати? Je m'appelle. Мене звати. Qui est-ce? Хто це? Подивіться на діалоги, я читаю, ви повторюйте. Tu t'appelles comment? Je m'appelle Alice.
Tu t'appelles comment? Je m'appelle Luc. Qui est-ce? C'est Nicolas. Qui est-ce? C'est Annie. Прослухайте діалоги ще раз та потім потренуйтесь самостійно.
Tu t'appelles comment?
Je m'appelle Alice. Tu t'appelles comment?
Je m'appelle Luc.
Qui est-ce?
C'est Annie.
Tu t'appelles comment?
Je m'appelle Alice. Tu t'appelles comment?
Je m'appelle Luc.
Qui est-ce?
C'est Annie.
Отже, перше правило читання на сьогодні – буква С. Вона має кілька випадків питання. Перше. Літера С перед голосними Е, І, Y буде читатися як звук С. Перед голосними Е, І, Y як звук С. Наприклад, повторіть Le cirque, le cinéma, le narcisse, la France, Cécile, le cyclone. Отже, буква С як звук С перед Е і Y. Далі, буква С може читатися як звук К в інших випадках. Повторіть. La classe, la motocyclette, le cactus, le public, le parc, le cube, la carte, le spectacle, Luc, Colette, Nicole. Переклад цих слів вам зрозумілий. Звертайте лише увагу на артиклі «le», «la», які вказують на рід іменників. Їх використовувати обов'язково. Третій випадок читання букви С. Якщо буква С має такий значок, кома, знизу, то вона завжди буде читатися як звук С, незалежно від позиції у слові. Буква С як звук С. Взагалі таких слів у французькій небагато. Дивіться приклади та повторюйте. La façade, La façon, le français, le garçon. Так, le garçon – це хлопчик, ви зрозуміли. Е, речення, відразу речення. Спочатку прослухайте їх з перекладом. Франсуа dit où est Marc? Франсуа каже, де Марк? Marc va au cinéma. Марк йде до кінотеатру. Nicole va au cinéma. Ніколь йде до кінотеатру. Nicolas va au parc. Ніколя йде до парку. Nicolas dit. Ніколя каже, C'est la locomotive de Marc. Це локомотив Марка. C'est la locomotive de Luc. Це локомотив Люка. C'est les cubes de Colette. Це кубики Колет. Bonjour, monsieur le duc. Добрий день, monsieur le duc. Monsieur le duc est mon professeur de français. Monsieur le duc – мій вчитель французької. Alice est sur le balcon. Аліса на балконі. C'est les narcisses d'Alice. Це нарциси Аліси. А зараз повторіть за мною. Répétez après moi. François dit où est Marc? Marc va au cinéma. Nicole va au cinéma. Nicolas va au parc. Nicolas dit. C'est la locomotive de Marc. C'est la motocyclette de Luc. C'est les cubes de Colette. Bonjour, monsieur le duc. Monsieur le duc est mon professeur de français. Alice est sur le balcon. C'est le narcisse d'Alice. Чудово, сподіваюсь, у вас все виходить. Подивіться на зведену таблицю правил читання букви С. Отже, буква С читається як звук С перед голосними Е і Y. В інших випадках буква С читається як звук К. Якщо буква С має такий значок кому знизу, то вона завжди буде читатися як звук С. Сподіваюсь, вам все зрозуміло.
Друге правило читання на сьогодні буква сполучення А Н, А М, Е Н, Е М читаються всі як носовий звук А, А. Незалежно від того, буква літера А чи літера Е пишеться рядом з Н, М, всі вони будуть читатися як звук А. Наприклад, повторіть за мною. Répétez après moi. Maman. La lampe. L'enfant. L'écran. L'antenne. Le volcan. La banque. Grand. Le dentiste. La chambre. Comment. Le temps. Переклад нових слів ви бачите на екрані. Grand – великий. Comment – який. L'enfant – дитина. Le temps – час. Речення з використанням цих слів і, звичайно, з буквосполученням «en». C'est Nicole sur l'écran. Це Ніколь на екрані. Comment s'appelle son papa? Як звуть його тата? Son papa s'appelle André. Його тата звуть Андре. Et sa maman? А його маму? Sa maman s'appelle Francine. Його маму звуть Франсін. Повторюйте за мною ще раз речення. Прочитаємо їх. C'est Nicole sur l'écran. Comment s'appelle son papa? Son papa s'appelle André. Et sa maman? Sa maman s'appelle Francine. Чудово! Третє правило читання на сьогодні. Буква сполучення Q U. Дві літери разом читаються як один звук К. Об'єднуються в один звук. Q U об'єднуються і дають звук К. Наприклад, повторіть за мною слова. Тренуймося. Quatre. Le cirque. Qui. La musique. Que. Le bouquet. Le masque. Le casque.
Переклад нових, нових слів ви також бачите на екрані. Que – що, qui – хто і питання qu'est-ce que c'est? Що це? Qu'est-ce que c'est? Ви бачите, як воно пишеться, досить довго, але треба його запам'ятати. Спробуємо почитати разом із цим питанням. Повторіть за мною. Qu'est-ce que c'est? C'est le cirque. Le cirque est grand. C'est la fabrique de disques. La fabrique est grande. Що це? Це цирк. Цирк великий. Це фабрика дисків. Фабрика велика. Далі. Qu'est-ce que c'est? C'est le cabinet de Monsieur Legrand. Qui est Monsieur Legrand? C'est le papa de Lucie. Son papa est dentiste. Що це? Це кабінет месьє Леграна. Хто такий месьє Легран? Це тато Люсі. Її тато – дантист. Потренуйтесь теж самостійно після заняття. Правила читання ми вивчили, а зараз хвилинка граматики. У французькій мові іменники не змінюються за відмінками. Відмінки замість закінчень передають за допомогою прийменників. Наприклад, прийменник «de» замінює родовий відмінок кого, чого. Наприклад, La lampe de Monique – лампа кого? Моніки. La lampe de Monique. Les cubes de Marc – кубики кого? Марка. Les cubes de Marc. Це зрозуміло, і ви вже зустрічали цей прийменник сьогодні у реченнях, і зараз ви розумієте, що до чого. Родовий відмінок кого чого використовуємо прийменник «de». Сторінка країнознавства. Ви зараз бачите фотографію. Це площа Згоди. Французькою ви вже зможете прочитати, знаючи правила читання. Place de la Concorde. Place de la Concorde. Площа Згоди. Це центральна площа Парижу. Вона найбільша у місті. Має триста шістдесят метрів завдовжки.
У центрі цієї площі встановлено єгипетський обеліск у двадцять два метри заввишки. Взагалі місце дуже відоме, цікаве, і туристи теж полюбляють його відвідувати. Отже, на сьогодні ми закінчили з новим матеріалом. Самостійно, після заняття, випишіть правила читання, як я вам радила, у свій зошит. Повторіть їх, перечитайте ще раз ті сторінки, щоб потренуватися. Також вчимося писати, не тільки розмовляти і читати, писати теж обов'язково, бо наш курс комплексний. Тому виконайте ці вправи письмово, напишіть по кілька рядків ці слова та речення, щоб запам'ятати, як вони пишуться. Все повторіть, закріпіть і чекаю вас на нашому наступному занятті. Merci, au revoir, mes enfants!